Привіт, молоді! Давно ми з вами вже не знімали відкриття кейсів. В цей раз я пройшов цілий BattlePass та вирішив для вас показати, які я звідти вибив кейси та їх повідкривати. Тому я хотів би попросити від вас підписку, вподобаєчку, так як я постарався. Та повірте, там є на що подивитись. Ну а все, звісно, почалося з того, що я хотів би почистити свій інвентар, тому що тут дуже багато всякого хламу. По приїзду до своєї квартири, яка мене слугує як шкаф, я поперекидав всі речі, які мені не потрібні в інвентарі. І хотів би ще поїхати на центральний ринок та попродавати всю здобич, яка в мене залишилась. І пригнувши свій мерседес, я зупинився біля центрального ринку і побіг продавати все те, що добув недавно. Переглянувши ціни на біржі продажу, я зрозумів, що я вчасно сюди приїхав та продам по дуже вигідним цінам. Після продажі всього я замітив, що в мене баланс збільшився плюс-мінус на тисяч сто. Після продажі всього на центральному ринку я перемістився в Харків, де будемо їх відкривати, так як в Харкові ще ми ні разу нічого не відкривали. Ну а перед відкриттям хотів би попросити тебе підписатись, поставити вподобайку, а також вводити промокод makrotov, який дасть тобі прекрасні плюшечки та поможе тобі з розвитком на початку ігри. А діє він на всіх серверах UkraineGTA, тому не втрать шанс получити цікаві призи. Відкривати ми будемо цілих вісімнадцять кейсів. А відкривати я пропоную першим Електрохаус. У мене є їх три штучки. Ну а випадає нам чорна фарба. Відкриваємо ще один Електрохаус. І тут я розумію, що до Тесли не хватає чуть-чуть і падає нам сто тисяч. Майстер стрільби у нас має ось такі чудові призи, де самий головний приз це Ford Raptor еф сто п'ятдесят, а також Subaru Impreza. Коса смерті теж дуже красива, я хотів би собі получити, або шолом. Перший пішов, їх нас два штуки. І випадає нам вініл. Якщо я не помиляюсь, це досить недешевий. І відкриваємо наступний кейс, за що получаємо косу смерті. Невже вона мені випала? Чесно, я не надіявся, що мені щось випаде з цих кейсів, але як ви бачите, успіх сьогодні на моїй стороні. І сразу же з третього кейса ми з вами вибиваємо дуже хороший приз коса смерть, ціна якої складає біля п'яти мільйонів. А получити ви її зможете тільки з кейса, купивши гравців або купивши в адміністраторів. Наступний кейс новорічне сяйво. Ну і призи тут дуже мало, і можливо нам ще зараз дропнеться хороше, тому я пропоную його відкрити та подивитися на приз. Ну і випадає мені біла кепка з ріжками. Чесно говорячи, я цього аксесуара не бачив ще ніде. Можливо, він даже й коштує немалих грошенят. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки коштує цей акс. А зараз відкриємо кейс Чорнобиль. Тут теж дуже жирний кейс, який повний всяких крутих призів, таких як бі ем дабл ю ікс ем двадцять четвертого року, скіни, гроші, а ще вініли. Їх в нас є два штуки, можливо, з нього випаде що цікаве. Ну а з першого випадає нам сто тисяч, а з другого нам падає бойова леді. Бойова леді коштує теж немалих грошей. Да, таємна легенда нам теж підготувала непогані призи, а саме Ягуар. А получаємо ми з вами цілий один мільйон. Хтось би сказав, що це поганий приз, але я вам скажу, що ні. Так як у мене зараз борг в чотириста мільйонів, Для мене це дуже крутий приз. З цього кейсу я хотів би отримати хоч будь-який приз. Тут а також мало призів і є великі шанси отримати щось хороше. Да, і ми получаємо чокер. Я так розумію, це колюча проволока на голову, якщо бути проще. Цей чокер я також ніде не бачив, можливо, він теж буде коштувати досить немалих коштів. Наступний кейс швидко багатій. Тут та сама крута для мене це ось ця маска Повелитель лісу. Тому надіємося, що ми її не получимо, але вона, можливо, і випаде. Ну, випадає нам, звісно, серйозний спортсмен. Далі знову у нас є шлях воїна, де є цей же самий Мерседес, а цих кейсів у нас цілих три. Тому давайте зараз відкриємо та з надією, що ми виб'ємо знову щось цікавеньке. Шолом хижака. У мене залишається два ключа, а ще один кейс. Відкриваю останній цей кейс і випадає нам маска Payday. Судячи такого з сьогоднішнього відоса по відкриттям, мені давно нічого не падало, а в цей раз падає дуже багато аксесуарів. І на секунду я задумався, а що ж все-таки трапилося зі мною, що мені падають ці акси, і чи випаде нам автівка з наступних кейсів? Давайте це перевіримо. Ну, остається ще надія в нас на Mercedes-Benz джі шістдесят три. Цей кейс я колись відкривав, і мені з нього випав цей Mercedes аж з третього разу, а в цей раз мені випадає чорний кролик. Така маска у мене вже, звісно, є, вона на скіні Суперсуса. Залишається п'ять ключів від кейсу Темщик. Ну що, давайте спробуємо свою удачу ще тут. П'яти кейсів, я думаю, що по-любому щось да випаде. Перший кейс дав нам синю маску. Другий кейс дав сто тисяч. Да, до бі ем ве було досить недалеко. З третього кейса получаємо аж к'юдішку. Ну а ця бі ем ве все таки манить, щоб випала. Четвертий кейс Nissan Leaf. Ну і останній кейс. З нього нам падає знов сто п'ятдесят тисяч. До бі ем ве чуть-чуть не вистачило. І так як я маю сто п'ятдесят карбованців і нова рулеточка з новими призами вийшла вже в UKRAINE GTA, тому я пропоную крутонути пару раз її. Саме нам вистачить на один прокрут і побачити, що випаде з нього цікавого. Ну і випадає нам, звісно, Део Ланус. Ви, я цього не хотів, щоб нам випало Венено, нам випав Ланос за один карбованець. Да, Венено, ти була дуже близько, я надіявся, що випадеш саме ти. Добре, докинув я ще двадцять гривників, так як не вистачало буквально десять, і давайте прокрутимо ще раз, тому що приз був дуже близько. І випадає нам Honda Civic за десять карбованців. Ну що я можу вам сказати? Призи получив досить непогані, як із кейсів гта, так само і на рулеточці. Тому, шановні, якщо вам сподобався цей відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал, а я буду вдячний вам за ваш комент. Всім щасливо!